Так. Ні, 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 ні. Ага, зроблю. Ні, недовго. Побачимось. Круто, давай. Перепрошую, треба було дещо організувати.
Та нічого, без проблем.
Тоді погнали. Почнемо спочатку.
Оу, з чого ж почати?
Давайте з найголовнішого.
Ну, я думаю, я завжди був трохи.
Ви завжди були тривожною людиною.
Так.
Ага.
Я завжди приймав це в собі. Це те, що я навчився приймати.
Так, ви приймайте це. Чудово, продовжуйте.
Так, але в останні місяці я дійшов до того, що відчуваю, що більше не можу функціонувати.
Так, через тривожність не можете функціонувати, правильно?
Так.
Так.
І насправді, зазирнувши в себе і замислившись над моєю ситуацією, я думаю, це почалося.
Напевно, у дитинстві, так? Коли були дитиною?
Так.
Так.
Ви хочете, щоб я розповів про це?
Ну, якщо хочете, якщо швидко, так, валяйте. Ага.
Гаразд, ну. Так, це напевно почалося, коли я був малим, ще до розлучення батьків. Здавалося, вони використовували мене один проти одного як пішака для.
Отже, в дитинстві ви відчували, що батьки ділять вас між собою. Швиденько, швиденько, давайте.
У підлітковому віці, тобто в школі, було складно, я відчував, що від мене очікують, що я буду добре.
Над вами знущалися в школі, бо так. Отже, перемотаємо до сьогодні. Чому у вас тривога сьогодні?
Ну, сьогодні, тобто, напевно, робота, і друзі, і сім'я, і люди, які не дуже хочуть, аби я був поруч.
І якщо підсумувати?
Ну, якщо підсумувати, це все викликає у мене тривогу.
Звісно, тривогу. Ми маємо закінчити на сьогодні. Ми досягли значного прогресу.
Що, ми тут тільки 2 хвилини?
Так, о, вибачте, маю відповісти. Одну секунду. Брудний Дейв! Дейв, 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 Дейв! Що робиш? Так. Так, я буду за секунду, я вже закінчую. Так. А Джонні вже внизу? Так, добре, одну секунду. Послухайте, у нас значущий прогрес. Заплатите Марі на ресепшені. Добре, так. Налий мені, я буду через секунду. Давай, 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 давай.
Патреон! Знаєте, що не викликає у мене тривоги? Це коли хтось підписується на наш Патреон, бо це ще більше мотивує перекладати і озвучувати контент.
Просто я тут забув дещо. Так, друзі, якщо ви захочете підтримати нас на Патреоні, посилання буде внизу у закріпленому коментарі.